Мабуть, стане зрозуміло з часом, або на Ваана чекає ще пара-трійка пророцьких трансів. Схоже, після своєрідної сповіді Альдові справді полегшало. Він начебто навіть повеселішав. Принаймні зникло відчуття тяжкості в грудях, що виникло кілька хвилин тому. Здається, була ще друга незрозуміла тобі річ, нагадав підселенець. Так, чому ти втік? Я зрозуміла, що ти злякався. Але що з тобою могли зробити такого страшного, через що варто було остаточно все руйнувати? Зрештою, тебе ж взагалі могли виправдати, якщо вагалися. Взагалі я не очікував, що Коатан справді піде на таке. Знай я про те, що він зробить зі мною згодом, то не виключено, що залишився б, проговорив Альд після недовгого мовчання. Це взагалі було б набагато розумнішим, як на мене. Але мене не виправдали б. Занадто дорого обійшлася моя помилка. Ще на етапі підготовки деякі говорили про те, що я збожеволів. Тому, найімовірніше, мене просто упокоїли б, аби уникнути будь-яких несподіванок. А вже ж, ще міг втрутитися Суртас, і не виключено, що саме тому рада вагалася, чекала на його реакцію. Але такий варіант здається мені ще менш імовірним, ніж звичайне визнання мене невинним. Виходить, скоріш за все, тебе би просто стратили? Я правильно розумію? Просто чи ні? Задумливо промовив підселенець. Таке собі питання. Можливо, Коатан знайшов би спосіб попередньо поглузувати. Але так, у будь-якому разі стратили б. Тому я подумав, якщо мені все одно вмирати, то я зроблю це хоч з якоюсь користю. Таке собі виправдання. Я чесно не хотіла знущатися. Ця думка виникла перш, ніж мені вдалося зрозуміти це. Причому в моєму розумі вона прозвучала настільки їдко й саркастично, що на секунду мені навіть стало ніяково. У відповідь я відчула нову порцію сорому з боку підселенця.
Я знаю, тому й одразу зізнався, що просто злякався. Думка про те, що в моїй втечі все ж таки може бути сенс, прийшла пізніше, що це можливість хоч трохи спокутувати свою провину. Тоді ще одне запитання. Чому цей Коатан добивався твоєї страти? Я пам'ятаю, що у вас були напружені стосунки, але не настільки ж. Він добивався не страти. Точніше, вона просто стала б логічним результатом, який його повністю влаштовував. Але Коатанові хотілося якомога довше мене помучити, принизити, показати всім, ким нібито весь цей час насправді був перший учень Суртаза. Навіщо? Помста. За що можна мститися настільки жорстоко? А вже ж я розумію, що ти той ще зарозумілий самовпевнений поганець, але... За те, що я практично в усьому був на крок попереду нього. За те, що був улюбленцем Суртаза. Настільки це взагалі можливо, зважаючи на характер нашого вчителя. Можливо, навіть за відмову Аліанни, до якої я взагалі не мав жодного відношення. За ту безліч дрібниць, які мені навіть не згадати вже. Адже я насправді був зарозумілим і самовпевненим поганцем, як ти сказала. Щоб ти знав, ти й зараз такий, в'їдливо додала я. О, зараз це лише тінь моєї колишньої величі. Так само відповів мені Альт. А потім зітхнув і додав похмуріше. Виявилося, що я навіть не підозрював, як сильно Коатан мене ненавидів. Інакше це стало б ще одним приводом залишитись у столиці, аби не давати йому можливості самостійно вирішувати, що зі мною робити. А він вирішив, що просте упокоєння надто легке покарання для мене. Отож, з огляду на те, що зникли будь-які згадки твого імені. Він завжди пишався вмінням добиватися свого, за будь-яку ціну. Але коли його інтереси перетиналися з моїми... Підселенець багатозначно замовк. А вже ж, я чомусь не сумнівалася, що в таких випадках находила коса на камінь.
І хоча я не раз стикався з проявами його завзятості, мені все одно здавалося, що це просто погроза знищити моє ім'я та будь-яку пам'ять про мене. І в цьому я теж помилився, як виявилось. Декілька хвилин ми просиділи в повному ментальному мовчанні. Скажи мені хтось про таке, ні за що не повірила б тому, що в моїй голові справді може не бути взагалі жодних думок. Тільки легка дзвінка порожнеча. Що ж, я розумію, питань більше немає. Що змінилося? Ти про що? З чого раптом така відвертість? Ти ж хотіла знати. Раніше тобі це не заважало відмахуватись від моїх запитань, пробурчала я. А про себе так взагалі нічого не розповідав, суцільні недомовки. І тут на тобі ціла сповідь. Я не розумію, чим ти незадоволена цього разу. До мене долинуло відлуння емоцій підселенця, роздратування. Втім, це якраз не дивно. Мені не завжди вдається передбачити твою реакцію, тому що ти надто залежна від свого мінливого настрою. Одна з причин, через яку я мало тобі розповідав, кожна моя відповідь викликала у твоїй голові неконтрольований потік думок. А тепер не викликає? Тепер я зрозумів, що ти таки маєш право знати, у що саме вплутуєшся. Пф, який складний та неочевидний висновок. Але й на тому спасибі. Мені навіть на мить здалося, що я маю вибір і можу послати все це до суртаза. Вибору в тебе справді немає. Альт не заперечував очевидне. Але річ не в тому. А в чому тоді? У довірі. Якщо раніше було складно, але я міг сам впоратися, так чи інакше, навіть якщо це було ризиковано. Еге ж. А ще дуже болісно, іноді незручно і майже постійно незрозуміло. То тепер від твоєї довіри до мене залежить все. Взагалі все. У голосі підселенця мені знову почулися нотки приреченості.
Не лише наше з тобою існування, хоча воно насамперед. Але не виключено, що від того, чи ми зможемо виконати поставлене завдання, залежить існування нашого світу. Якщо вже сам Суртаз... Альде, тебе заносить. Давай поки що без такої епічності, га? Мені від однієї думки про те, чим може обернутися твоя діяльність, тоскно. Я помовчала, оцінюючи свої відчуття. Або моторошно, чи тоскно і моторошно водночас, я вже навіть не знаю. З урахуванням цікавих подробиць твого минулого та того, хто нас шукає. Але при цьому мене ти не боїшся, задумливо промовив підселенець. А який сенс боятися? Подолати я тебе не можу, втекти теж не вийде. Залишається якось пристосовуватися до того, що є. І це ще одна причина, чому я зрозумів, що ти маєш знати. А цей висновок якийсь уже неочевидний. Ти порівняла мене з Суртазом. Порівняла, але до чого тут це? Суртаз не посвячував нікого з нас у свої плани. Він міг коментувати, іноді втручатися, давати вказівки, чомусь навчати. Але він не розповідав, чого прагне досягти, які цілі переслідує. І мені здалося, що усунення цього нерозуміння між нами сприятиме хоч якійсь довірі. Загалом я мала на увазі інше, якщо ти не зрозумів, єхидно заперечила я. Я зрозумів, але в цьому ти теж помилилася. Мені не байдуже. Та якось не схоже. Якби мені було байдуже. У голосі Альда почулися сталеві нотки. Тобі б у цьому тілі місця не знайшлося б. Десь глибоко всередині я відчула укол страху. Мого. Жарти жартами, але схоже, що запас добродушності та відкритості у підселенця потроху вичерпувався. Настав час згортати розмову, поки ми знову не посварилися. Тож пропоную домовитися, продовжив він. Запитуй, що хочеш. Я обіцяю відповідати, наскільки це буде доречним за тих чи інших обставин. Але без дурних питань, наскільки це взагалі можливо для тебе. І слідкуй за думками. Іноді вони відволікають.
Ти міг би навчити мене закривати їх, як сам робиш. Ще рано. У тебе й без того надто розсіяна увага. Пізніше навчу, це в моїх інтересах. Але поки що доведеться обходитися так. Отже, я відповідаю на питання, а натомість мені потрібне все те ж саме – довіра та покора. Не на словах. Ну, ти ж розумієш, що це буде складно. Якщо не неможливо. Але цього я не сказала, хоч і подумала. Розумію, тож не вимагаю від тебе всього й одразу. Потрібно звикнути, у тому числі й мені. Тому не соромся нагадувати, що я тобі обіцяв, якщо раптом мене почне заносити. Я рідко даю обіцянки, але завжди намагаюся їх виконувати. Добре, буду знати. І це все? Я не знала, що відповісти. Покору ще якось можна було пообіцяти. Зрештою, як показувала практика, Альт весь цей час справді діяв, якщо не в моїх інтересах, то хоча б не всупереч їм. Але довіра, вона або є, або ні. І розібратися у своїх суперечливих відчуттях я не могла. Схоже, підселенець це зрозумів. Мені потрібна хоч якась впевненість. Він хмикнув, мабуть, чудово розуміючи, що впевненість – це останнє, що я можу йому забезпечити. Що в належний час ти виконаєш потрібні дії, навіть якщо вони будуть не надто зрозумілими. Без сумнівів, роздумів та суперечок. І я волів би, щоб це ґрунтувалося на довірі. Зрозумій мене правильно, я не хочу і не збираюся робити з тебе безвольну ляльку. А можеш? Недовірливо поцікавилася я. Я знаю, як це робиться, ухильно відповів підселенець. Довіра та покора необхідні, інакше ми не зможемо скоординуватися для спільного управління тілом. Тому що іншого варіанту упокоїти Ашиана і вижити при цьому самим я не бачу.
Та хто ж знав, що у Кіліра є настільки високопоставлений родич? Мене здивувало не це, а те, що цей високопоставлений родич з'явився особисто. Можливо, Кілір встиг повідомити, чий саме дух опинився у нього в руках. Якщо так, то це погано. Ваан говорив Мебові про якусь війну, пригадала я. Гадаєш, вона почнеться через нас? Через нашу сутичку з цим Ашеаном? Не виключено. Голос підселенця пролунав похмуро. Чудово! Можливо, в цьому й полягає завдання Суртаза – розпалити цю війну. Навіщо? Гадки не маю. Якщо це так, то мені не надто хочеться його виконувати. Мені теж, але боюся, інакше він нас просто упокоїть. Якщо нащадок Коатана успадкував хоча б дрібку завзятості свого предка. При згадці родинних зв'язків у голові випливла ще одна думка, яку я збиралася обміркувати пізніше. Але якщо вже в нас ніч відвертостей, то чому б не обговорити це зараз? До речі, про родичів. Є якісь думки про те, що могли означати слова Ваана про родину? Ну, чи рід? Я тобі вже казав, що в певний момент у мене не залишилося живих родичів. Сухо відповів Альт. За цю пару годин нічого не змінилося. Тож, схоже, хтось буде із твого боку. Знати б ще хто, ще й у столиці, якщо нас туди понесе, судячи з усього. Столиця – це припущення. Можливо, основні події відбуватимуться не там. Ну, хіба що? З сумнівом протягла я. Але ж родичі в тебе залишились, я так розумію? Так, на півночі, на околицях порталу між світами. Хм, дивно, що вони не забрали тебе до себе після того, що сталося з твоїм селищем. Чи зараз так не заведено? Заведено, мабуть. Просто моя сім'я не надто з ними спілкувалася. Живуть далеко, та й загалом.
Вони б мене не взяли. Яка користь від чахлої та страшної дівки, яка навіть по господарству ні на що не здатна? Хіба що заміж здати хутчіше? Та кому така надто грамотна потрібна? Зрозуміло, коротко відповів підселенець. Не знаю, що саме мав на увазі Альт, мою відповідь чи думки, які її супроводжували, але про рідню питати перестав. Замість цього повернувся до попередньої теми. Ну то що, обіцянка за обіцянку? Цікаво, чи він дійсно відповідатиме на будь-які мої запитання? Хоча так, просив обійтися без дурних. А як відрізнити дурні запитання від розумних? Мабуть, задаватиму будь-які, а там хай сам уже розбирається. Шиз. Хм, знайома інтонація. Занадто знайома. Обіцяю вірити та слухатися, наскільки це взагалі можливо з урахуванням твого характеру. Підселенець зітхнув, помовчав кілька секунд. Гаразд, для початку згодиться.